Отже, про авторське право. І сьогодні до студії ми запросили адвоката Дмитро, Дмитра Гладкого. Дуже раді вас е, бачити, чути в нашій студії. Е, трошечки на початку етеру ми з Юрою подискутували, на що можна дати авторське право. Чи на все, що існує в світі, що, наприклад, людина може вигадати е, там щось, ну я розумію, руками створити, якийсь витвір мистецтва, написати книгу. А якщо вона посадила рослину, наприклад, виростила там троянду чи щось, це теж авторське право? Чи, ну, от, на що можна, а на що не можна?
Так, вітаю вас. Я допоможу зрозуміти принцип. Суть полягає в тому, що захищається не стільки ідеї, як форма реалізації авторського права.
Ага.
Інша важлива думка полягає в тому, що авторське право існує з моменту створення такого твору, витвору, це може бути програмний код, що завгодно може бути. І далі держава, міждержавні механізми, вони створюють процедуру для того, щоб створити баланс насправді. З тим, щоб не виникала ситуація, коли одна особа чи компанія може заявляти, що все, ми володіємо цими правами, а вам більше нічого не можна створювати, бо ви будете це копіювати і порушувати це право. З іншого боку, для того, щоб і стимулювати винахідників, авторів, розробників, для того, щоб а, вони знали, що їхній труд цінується і що не буде якогось зловживання. Тобто все авторське право фактично про ось цей баланс між тим, щоб і добросовісних авторів стимулювати, і з тим, щоб не створювати ситуацію, коли хтось буде зловживати таким правом. Те, що стосується безпосередньо звернення е, за реєстрацію такого авторського права, фактично е, це дуже рекомендується. І, наприклад, якщо звернутися в Укрпатент, зареєструвати, а це насправді може бути і корисна модель, може бути програмний код, як я вже говорив, може бути твір. Насправді, е, десь тиждень-два тому, надаючи послугу клієнту, реєстр передивлявся і бачив, що просто ось там твори, наукові твори, до речі, в реєстр потрапляють. І це зроблено насправді дуже розумно. Це дає змогу у випадку спору з іншою людиною. Ми всі пам'ятаємо, є історичні приклади, коли не зрозуміло навіть на якому континенті виник той чи інший винахід, і потім авторство, хто був перший, там вже ну складно, там давайте там дні і таке інше рахувати. І це коли мова йде про такі державні механізми.
А загальна рекомендація до авторів – це при створенні а, свого твору, винаходу, ну, робити певні сліди.
Угу.
А, це може бути, ну, для початку від свідків, від людей, які допомагали. Ми знаємо, майже кожна книга закінчується словами подяки, і там далі ще пів книги, книги подяки, хто сприяв створенню такої книги. Це може бути і цифрові сховища, це можуть бути навіть направлення самому собі відомостей про, там, ну, наприклад, той самий твір.
Угу, угу.
Рукопис, якщо це мова про книгу, можна направити з рекомендованим листом Укрпоштою, буде зазначення штемпеля поштового, і це буде вже сприймати держава у випадку спору для того, щоб розібратись, хто ж був перший в створенні
Хм.
Ну, довести своє авторське право, так.
цього твору. Так, так.
Угу.
Це те, що стосується захисту, те, що стосується порушення, непорушення, ну, я думаю, що всі, хто хоч раз був в кінотеатрі, чули на початку про те, що, будь ласка, не копіюйте, бо може бути і відповідальність з цього приводу, і вона дійсно може настати.
Угу, угу.
Цивільна відповідальність означає про те, що особа, яка порушила, має компенсувати всі збитки. Тобто правовласник порахує, скільки міг би, наприклад, отримати е, коштів, яку вигоду, і такий порушник е, за рішенням суду матиме сплатити за таке порушення.
Угу.
Адміністративна і кримінальна відповідальність також передбачена. Адміністративна відповідальність розмежовується між кримінальною е, наслідками, а саме цією сумою шкоди. Якщо сума шкоди значна, це там сотні тисяч, ну фактично біля півмільйону гривень, але це можливо, знову ж таки, коли ми кажемо про фільми, про компанії великі, в такому випадку аж до шести років позбавлення волі порушнику загрожує.
Угу.
В інших випадках, де шкода менш значна, це штраф від ста сімдесяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, тобто вже держава карає хоч і менше, але і захищає автора твору, автора, власника авторського права, скажімо. Але це не говорить про те, що тільки штрафували все ще, все ще треба компенсувати, все ще треба, все ще можливо конфіскація, ну, наприклад, там, контрафактного товару.
Угу.
Тобто є певні механізми, і вони існують. А інша цікава сфера – це соціальні мережі, інтернет. Інтернет, з одного боку, складніше регулювати, з іншого боку, і використовуються автоматичні алгоритми відслідкування порушення авторського права.
Цікаво, що в соціальних мережах доволі часто прописуються і самі механізми як надання скарг, так і попередження за, ну, скажімо так, недобросовісне втручання. Якщо особа, яка не є власником там певного зображення, твору, посилання там на винахід, то в правилах майже в кожній соціальній мережі буде попередження про те, що може бути і заблокований аккаунт такої особи, хто недобросовісно звертається.
Угу.
Тобто навіть якщо автор, ну, як виявити порушника, автор звертається, наприклад, до правоохоронних органів про те, що порушено його авторське право. І тоді вже починається там пошук, хто порушив, наскільки так. А в інтернеті, виходить, ти можеш і не заявляти на це, але ти, ну, тобто виставляєш собі оце, як, як сказати, цей запобіжник, так, алгоритм, і це автоматично просто виявляється таким чином.
Угу. Перше, якщо людина не має досвіду або, ну, скажімо так, самостійно є якісь сумніви, я все ж таки порадив звернутися до юриста. Чому? А я маю практику, коли направлення мотивованого листа порушнику вже достатньо для того, щоб принаймні припинилось порушення. Тобто до мене звертались клієнти.
Мотивований лист просто припиняє дію
Так, так.
Ну, типу,
порушення.
Люди, ну, скажімо так, може десь лякаються, може десь розуміють, що воно того не варте, бо юрист зазвичай описує, що відбулось, в чому суть
а-тя-тя, так виходить? Що, можливо, наслідки?
Угу.
полягає, які можливі наслідки.
Наслідки, да.
Приміром, колеги наші закордонні, я бачив їхні форми. Ну, я скажу, що це лист А чотири, але допоки добігаєш до кінця цього листа, вже точно не хочеться нічого порушувати, бо все дуже обґрунтовано написано, чому це погана ідея. І насправді, коли воно доступною мовою, але й зрозуміло, що це, ну, воно того не варто. Так, наприклад, якщо це не спір там двох компаній, умовно, Mercedes і бі ем дабл ю, то, ну, звісно, більшість людей та ну його. З іншого боку, у мене був цікавий приклад після дві тисячі чотирнадцятого року, я думаю, декілька років пройшло, це мова йде про е, початок вторгнення на східні регіони, захоплення Криму України, і тоді я був присутній на е, стадіоні е, нашому запорізькому, і відбувався футбольний матч між е, запорізькою командою та е, донецькою командою. І вболівальники, вони, ну, як завжди, дуже підтримували не тільки свої команди, а й свої міста, і Україну загалом, скандуючи Запоріжжя, Донецьк, разом, Україна. І мені було дуже, дуже приємно це чути, це було дуже надихаюче. І тоді я фрагмент, десь, може, хвилину, може, тридцять секунд з більшого трибуни, але засняв і, і, і на поширення, і на пам'ять завантажив на сервіс YouTube.
Через насправді короткий час це відео було заблоковано із повідомленням про те, що є декілька компаній, там телекомпаній, які мають ексклюзивне право на публікацію футбольних матчів цих. Тому, ну, вибачте, порушив право, відео видалено. Інше цікаво далі.
Ну, це така найменша, скажімо так, приклад, так, я
Приклад такий, як це працює.
Санкція, санкція.
маю на увазі санкція, да, найменша санкція, ну, заблокували відосик, все.
Так, так, так. В, в даному випадку так, але я пам'ятаю, з якою думкою я знімав це відео. Я вирішив написати скаргу на блокування, а саме розписав, що метою було не висвітлення безпосередньо футбольного матчу, а вболівальників із урахуванням часів, викликів для України. Це було важливо навіть не з точки зору авторського права, а з точки зору взагалі підтримки, історичного значення. До кінця доби розблокували. Насправді
Ух,
Серйозно?
так, це відео і зараз, і зараз воно є.
цікаво.
І ось цей приклад, мені здається, він моє особисте, але він показує, що наскільки це з одного боку і складна тема, з іншого боку, наскільки вона раціональна, тому що просто сказати, що це авторське право не чіпайте, треба балансувати, треба розуміти, що неможливо запатентувати, наприклад, там букву, там, як багато автовласників, хто от, цікавиться, наприклад, ті ж самі там бі ем ве, буква М, і от буква М, наскільки можна поширити, з іншого боку, щоб не плутали моделі, але не можна, наприклад, щоб бі ем ве, не виробляючи, наприклад, там кавоварку і запатентувало, ну все, я забороняю всі моделі М кавоварки. Тобто треба, знову ж таки, в цій ніші робити патент, робити захист авторського права, але е, також процедури, вони слугують такими запобіжниками для того, щоб не зловживали, щоб знову ж таки не було, що ось ми винайшли букву М типу, і тепер будемо просто отримувати пасивно кошти за те, що ви використовуєте букву М. Тобто воно має бути раціонально, так.
Тим чи іншим шрифтом.
І е, коли і в нас йде реєстрація, треба довести про те, що воно створено, воно використовується, і навіть якщо мова йде про збори за реєстрацію, то в залежності від охоплення.
Угу.
Якщо це, знову ж таки, там мова про винахід кавоварки, то стільки кавоварка, але кавоварка і поряд там інший навіть прилад, то вже не буде об'єктом захисту авторського права. Але знову ж таки важливо пам'ятати з того, що на початку я говорив, захист авторського права як право заявити себе автором – це одна частина, і інша частина – це отримувати з цього вигоду, в тому числі матеріальну, передавати там спадок і таке інше. Знову ж таки, відчужувати, це означає подарувати чи купівля-продаж, і тому це доволі така збалансована штука.
Угу.
З, серед юристів, які спеціалізуються в праві інтелектуальної власності, ай пі-право так зване, цікаво був випадок, один з авторів скажімо так, це зображення, які принаймні пер-, певний період були дуже популярні в Україні, зображували таких кумедних чоловічків, якщо б не, не називати.
Угу.
Але е, цікаво було те, що від створення цих зображень, продажу зображень, е, колеги, які досліджували ці теми, вони е, вбачали, що десь порівну або навіть, може, менше, ніж робота юристів, які потім відслідковував, де воно без дозволу використовується, і через суди е, отримували компенсацію. Тобто автор таким чином, ну, скажімо так, і за створення, і також прощупав, можливо, таку тему, що е, треба відслідковувати і, ну, карати того, хто порушує авторське право, і навіть можна компенсації з цього приводу отримувати. Тому е, також такий цікавий приклад.
А як от пересічному громадянину, наприклад, якщо я несвідомо, випадково порушила авторське право чиєсь, що робити?
Угу.
І взагалі як це можна зробити? Я там чиюсь фотографію, наприклад, використала в своїх там соцмережах, чи як? Ну, але я не хотіла, я несвідомо це зробила, але порушила, наприклад.
А тут е, та, та, також можна сказати, що така от драбинка відповідальності. Тобто, ну, перше, що зробити, це припинити порушення, можливо, вибачитись перед автором, який, е, якщо він знайшовся, або його представник, наприклад. Е, у тих випадках, де це свідомо відбувається, наприклад, якщо це громадське місце, заклад громадського харчування, який використовує аудіовізуальні твори, музику, простішими словами, яка, ну, очевидно, охороняється авторським правом і не платить жодного роялті, то в такому випадку, ну, просто вибачення може обійдеться, але зазвичай ем, представники, зазвичай це навіть не автори, а студії звукозапису, які мають такі авторські права, вони перше, на чому наполягають, це на підписанні договору для того, щоб в подальшому таке відтворення було оплатним. А у випадку, якщо вже якісь спори, то можна, звісно, і потрапити в ситуацію, коли треба сплатити адмінштраф.
Більш
Так.
А от, до речі, питання в мене таке виникло.
неприємно, так?
Ось, наприклад, кавер-бенд грає п- пісню якогось там, ну, м- наприклад, не знаю, М-
Так.
Ну, це кавер, кавер пісні, так.
Монатіка. Так, це порушення, ну, з одного ж боку це ж порушення, з іншого боку, вони ж не копіюють,
Так.
Щось змінено, так?
вони роблять, ну, от як це м, закон на це дивиться?
Так. Е, мабуть, сам найбільший приклад для розуміння – це, мабуть, це те, все ж таки карикатура і сатира.
Угу.
Бо, звісно, без критики, сатири, карикатури дуже обмежувалася творчість людей, бо, е, окрім, в принципі, права на критику, е, звісно, і надається можливість е, іншим особам, спираючись на твір, бо, е, як на початку говорили, ідей насправді не настільки багато, всі вони тут десь в основі, а далі вже набирають пер-, певної форми.
Угу. Угу.
І якщо е, кавербенд е, вносить достатньо а, змін, то в такому випадку порушення не буде.
Змін як.
Це вирішують експерти, які мають безпосередні навички для такого виявлення, але для більшості е, розумного, розумних спостерігачів буде зрозуміло, де е, намагання копіювати повністю, а де е, саме кавер-виступ, де так.
Угу. Угу. Тобто є авторський погляд на ситуацію, назвемо це так.
А є там, можливо, якийсь відсоток має бути змін, щоб це вже не вважалося порушенням авторського права?
А, ну, те, що стосується музичних творів, я би не сказав, що якось там ноти там копіюються, але висновок буде відповідно до методології.
Ну, пісні, наприклад. Угу.
Це вже таке, що неможливо, можливо, неможливо стовідсотково передбачити, а ситуації, коли кавербенд буде звертатись попередньо до експертів, а ось ми хочемо виступити, <laughs> там скажіть, добре чи ні.
А кавербенд взагалі має сплачувати якийсь роялті чи щось таке? Чи це тільки про...
Ну, якщо вони, наприклад, використовують мінус музику, яку повністю так, без змін, в такому випадку так.
Угу. Угу.
Якщо внесено певні зміни, а зазвичай вони реально внесені, то тоді, ну, не відбувається порушення авторського права. Фактично, ми знаємо, група Beatles багато-багато років як кавер-бенд, <laughs> так, і врешті
Ну так, це ж найвідоміший кавербенд світу.
Слухайте, я все ж таки, так, ви так до історії, а от більше до життя.
здобула свій стиль. Так.
Порушення авторського, <laughs> вибачте, порушення авторського права в соціальних мережах.
Вибачте.
Наприклад, я, в мене є сторінка, хтось взяв, наприклад, якусь там мою фотографію я і десь там використав. Хоча я не подавала там, да, на авторське право, в мене немає цього патенту. Це вважається порушенням? Чи, ну, от як віднести це і як взагалі захиститися?
А скоріше, зображення а, безпосередньо навряд чи буде прямо авторським правом, це буде інше порушення. А якщо а, мова, наприклад, про фото, якщо ви а, це будете подавати як безпосередньо ваш аудіовізуальний твір, як зображення, в такому випадку, звісно, треба буде підтвердити а, перше використання, те, що ви автор або а, вперше використали такий а, твір.
Угу.
І, ну, соціальні мережі, вони насправді діють за алгоритмом спочатку припинити порушення, а потім розбиратись.
Угу.
Тобто, ну, зазвичай воно, ну, дійсно видаляється. Насправді багато а, авторів в соціальних мережах стикаються з тим, що подана заявка, ось там публікація видалена, а ви там розбираєтесь. Тому це, ну, ситуація захисту, бо інакше забагато зловживань, тобто таке дійсно є.
Ну, перше, що блокується, так, а далі вже треба розбиратися.
Так.
Ну що ж, ми трошечки торкнулися такої важливої і складної теми, як авторське право, як його собі, скажімо так, зробити, як захиститися, убезпечити, і все ж таки є відповідальність, тому треба бути обачними, дивитися, що ви берете, які матеріали, чим користуєтесь, що співаєте, які пісні там, да, або використовуєте там вірші, літературні твори, наприклад. Треба бути обачним. І це повага до автора, який щось зробив, щось створив, ну правильно, і е, має право на якесь, на, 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 за щось за це отримувати, винагороду, так, і повагу.
Щось за це отримати, давай на якусь винагороду.
Тому, е, звичайно, що треба до цього уважно.
Навіть якщо він робив це заради високих ідеалів.
Ну, все одно треба уважно до цього просто ставитися. Тому ми вам дуже вдячні.
Дякую.
Сьогодні був у нашій студії адвокат Дмитро Гладкий, який розповів нам про авторське право.